Пресингує Адлунг. Пішов відразу в коридор на двох гравців 17 номер київського «Динамо». І ось є можливість зробити таку от невеличку чисельну перевагу на певному клаптику поля гравцям київського «Динамо». Джермейн Ленс змістився в зону центральних захисників лівий край. Максиміліан Вітек і дограв в цьому епізоді до кінця. Кутовий на користь київського «Динамо». Поруч там з Андрієм Ярмоленком, який виконує цю передачу. Ось момент і гол! Момент і гол! І кричав дальню, дальню Сергій Ребров, натякаючи на те, що потрібно піти на дальню стійку. І 1-0 київське «Динамо» використовує стандарт. І що, знову Домагой Віда? Захисник Гень. Хачеріді витягнув на себе гравця з таким же самим номером на спині. Фейсала Муліча, ну так награє, серйозно так награє Муліча у цьому поєдинку. Як конкуренцію основному форварду Рубену Окотті. Маркус фон Ален. Кайл Бюлов. Його пресингує Артем Кравець і змушує таки помилитися Бюлова, центрбека. Динамівець зачепився за м'яч Віталій Буяльський у штрафному майданчику. Звідти його трішечки витягують гравці Мюнхена, але забігання робить за спину Цуріков. Подача на дальню стійку, скидка, можна забивати. Буяльський, удар 2-0. 2-0. Ось зараз все здорово динамівці зробили. Жорсткий пресинг у штрафному майданчику змусив помилитися центрбека Кайла Бюлова.